Слава Україні! Героям слава! У ефірі підсумки тижня на Т Р К Надвірна. У студії працює Уляна Лешко. Вік живи, вік учись. першого вересня в усіх школах України відзначають початок навчального року. Зокрема, у місті Надвірна в навчальних закладах лунають перші дзвоники для школярів. Наші журналісти відвідали свято знань у ліцеї «Престиж» Надвірнянської громади. Далі дивіться у сюжеті.
На подвір'ї Надвірнянського ліцею «Престиж» відбулась урочиста лінійка з нагоди першого вересня. До здобувачів освіти звернувся директор ліцею Олександр Бакай.
Таке враження, що після невеликої перерви вся дружня родина знову зібралася разом. Правда, вже подорослішали, змужніли, набралися нових сил, готові до нового навчального року. На жаль, частина нашої родини вже не з нами. Склавши іспити, вони розлетілися по цілому світу, вступивши до найкращих університетів Львова, Івано-Франківська, Чернівців, Києва, а також Польщі, Словаччини, Чехії і інших країн світу. Але їм на зміну прийшли інші, спраглі до знань, до напруженого ліцейського життя. Ми вітаємо їх сьогодні на цьому подвір'ї і приймаємо до нашої дружньої ліцейської родини. Дивлячись на ваші світлі, усміхнені обличчя, навіть не віриться, що в нашій країні зараз йде війна.
Також на заході були вручені грамоти найздібнішим ліцеїстам закладу.
Це Горичук Іван з четвертого Б курсу, Козюк Марія з четвертого Б. Хочу нагадати, що ці учні, ну не тільки ті, що я щойно вручив, а всі ті, що були на святі, вони отримують і грошові премії за свої досягнення. Також на останньому дзвонику у нас загубилася була одна грамота, яку ми не вручили, і зараз хочемо вручити її. Це нагороджується Іван Попович, учень тоді ще восьмого класу, зараз дев'ятого, за зайняте перше місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки.
Вітальне слово було надано отцю Андрію.
Дорогі всі присутні, вітаю вас з цим початком навчального року. Нехай дійсно Господь береже всіх вас, дає сили і наснаги дійсно здобувати ту науку та навчання, ту мудрість у цих стінах, стінах цього закладу. Нехай Господнє благословення перебуває з вами, з вашими рідними, з вашими батьками і з нашими викладачами, щоб вони могли добре і правильно подавати вам ті ази науки.
Пам'ять потрібно берегти якомога довше, особливо коли це стосується подвигів наших героїв, котрі не можуть бути забуті. Саме тому у Надвірній відбулося відкриття меморіальної дошки герою громади в День пам'яті захисників України. Далі у сюжеті.
Скромний, спокійний, відвертий, добрий, справедливий, щирий, завжди із посмішкою.
У Надвірні відбулось відкриття меморіального стенду герою Андрію Приймаку на фасаді Надвірнянського ліцею номер три.
Вечная память вечная память зі
Священнослужителі освятили дошку, представники місцевого самоврядування піднесли квіти. До присутніх, що прийшли вшанувати воїна, звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Наголосив на тому, що пам'ять гуртує громаду. І, стаючи героями на фронті, захисники повертаються найкращими випускниками навчального закладу, де колись зростали.
Нас на шкільному подвір'ї зібрала пам'ять. Пам'ять про Героїв України. Адже сьогодні ми відкриваємо пам'ятну стелу, пам'ятну дошку Герою України Приймаку Андрію Івановичу. Ці люди, які жителі нашої громади, навчалися в навчальних закладах нашої громади, де нашим педагог, нашими педагогами, вчителями десять років виховувалися, навчалися і відчували ту доброту, яку надавав Герой України. Саме не тільки в навчанні, адже десять років – це той період, коли людина формується, коли людина зростає, навчається і стає найкращим випускником навчального закладу.
Приєднався до слова і Ярослав Крицький, директор Надвірнянського ліцею номер три, звернув увагу, що погляди воїнів, які на дошках, слугуватимуть нагадуванням, щоб живі творили ту Україну, за яку загинули бійці.
Ця дошка для нас, ця дошка для нас, для всіх тих, хто тут буде навчатися, всіх поколінь теперішніх і наступних поколінь дітей, які будуть навчатися у ліцеї.
Ця дошка для нас, для тих всіх, хто тут буде працювати, для тих, хто завжди проходить через територію ліцею і звертає увагу на погляди цих героїв. Коли проходиш попри цю стелу, мимоволі задумуєшся, а чи все зробив ти для того, щоб Україна стала такою, про яку вони мріяли. Я думаю, це наша, наше завдання і наш обов'язок зробити Україну такою, про яку вони мріяли і яку вони бажали, щоб вона була.
Слово було надано родині загиблого. Виступила дружина Андрія Мар'яна, згадуючи його як мужнього чоловіка і свою найбільшу гордість.
Андрій був чудовою, завжди веселою, життєрадісною людиною. Коли він був з нами, у нас завжди було свято. Він прекрасним був сином, люблячим батьком. Дітки його дуже-дуже сильно любили. Для мене він був все. Він в мене був найкращий. Такого, напевно, ніхто не був. Він справжній був мужчина. Останній раз, коли з ним спілкувалася десятого червня, я йому так і сказала, що ми тобою дуже пишаємося. Ти в нас най-найкращий. Люблячий чоловік. Прекрасна людина. Він для мене був завжди героєм. Для нас героєм. А тепер він буде героєм для цілої України.
Навчальний сезон ось-ось стартує, і питання транспорту є досить важливим, особливо у сьогоднішніх реаліях. Це безпека та комфорт молодшого покоління. Саме тому завдяки спільній роботі депутатів учням Парищенського ліцею було передано шкільний автобус. Про це далі у сюжеті.
Сьогодні ми зібралися перед навчальним роком з дуже приємною такою новиною. Наш, е, наша шкільна сім'я отримала новий автобус.
У Парищенському ліцеї відбулася передача шкільного бусика для учнів. Розповів про автобус міський голова Надвірнянської Т Г Зіновій Андрійович. Як зазначає, транспорт вітчизняного виробництва. Чоловік дякує платникам податків, оскільки цю покупку здійснено за їхні кошти.
Автобус вітчизняного виробника, зібрані комплектуючі з усього світу, з Європи. Одна з найкращих моделей, яка себе продемонструвала і проявила під час наших українських доріг. Більше тридцяти посадочних місць, точніше тридцять два чи тридцять один. Думаю, що для нашої громади, зокрема для старостинського округу села Парище, доїжджаючи і привозячи діток, ми зможемо забезпечити комфортне навчання. Бо навчання – це не тільки в кабінетах, в класах, в школах, а це коли дитина виходить з дому, має безперешкодно В нормальних умовах приїхати до навчального закладу і займатися освітою.
На урочистому заході вручення ключів учням школи звернулися до юних здобувачів освіти міський голова Надвірної, начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради та директор Парищенського ліцею, висловили надії на гідне використання автобуса в подальшому.
Хочу подякувати безпосередньо директору школи. Він активний, він мегаактивний, він справжній лідер. Все робить для того, щоб разом з депутатами від села Дмитра Ковальчишина, Івана Чеха депутати підтримували, як і інші депутати міської ради. Хочу подякувати Тетяні Михайлівні, хочу подякувати всім, хто не тільки вірив, а нині мрія здійснилася. Тому, дітки, цей автобус – це ваша заслуга. Адже немає більшого завдання, немає більшої мети, як дбати про безпеку жителів нашої громади, особливо шкільного віку.
Вручення шкільного автобуса для діток, для перевезення їх з Лісної Велесниці до Парищенського ліцею. Це святкова подія, однак не така урочиста і не така піднесена, як нам би хотілося, тому що в країні йде війна. І ми знаємо, якою ціною нам дається це мирне небо, яке є зараз у нас над головами.
Дуже приємно і відрадно, що в такий важкий для нашої держави час ми, вчителі, діти, батьки, відчуваємо, що наша влада пам'ятає, що є освітній процес, є школи, ліцеї, де навчаються діти, і треба їм надавати допомогу. Я сьогодні слова вдячності всім вам виношу, дякую, тому що дійсно для нас перевезення дітей це було в пріоритеті, бо велесницькі діти мали вчасно прибути на навчання, спокійно, щасливо, в безпеці доїхати назад додому. І якраз цей автобус дуже нам стає в пригоді. Я надіюся, що дійсно він буде призначений для перевезення, він буде задіяний так само до інших заходів, де треба буде такого нам красивого шкільного автобуса.
Спільними зусиллями було досягнуто результату, який тепер буде слугувати щоденною безпекою та зручністю для дітей.
Пожежно-профілактичне відпрацювання у селищі Ворохта провели рятувальники Надвірнянщини спільно з органами місцевого самоврядування. Запобігання виникненню пожеж та зменшення кількості травмованих і загиблих людей – основна мета заходу. Далі дивіться у нашому сюжеті. У селищі Ворохта рятувальники з Надвірнянщини спільно з місцевими органами самоврядування провели захід щодо запобігання виникнення пожеж у даній місцевості. Керуючий справами Ворохтянської селищної ради Юрій Галик зазначає, що в громаді важливим питанням постає створення центру пожежної безпеки.
Хочу сказати, що в громаді активно лобіюється питання створення центру пожежної безпеки у селі Татарів. У цьому напрямку, як благодій... у вигляді благодійної допомоги, ми отримали пожежний автомобіль від партнерів з Польщі і працюємо у тому напрямку, щоб ми мали в громаді свій центр безпеки, який буде взаємодіяти з пожежною частиною і буде, звичайно, покращувати оцей процес, коли втрачається час на доїзд машини з населеного пункту в інший населений пункт.
Основним залишається запобігання самої пожежі, додає Юрій Галик. Зосереджена увага на забезпеченні належного протипожежного стану помешкань, дотримання правил пожежної безпеки при користуванні електричними та твердопаливними приладами працівниками Де Ес Ен Ес.
Звичайно, що важливий напрямок – це запобігти. Тому та робота, яку ви робите, спрямована на інформування населення, на доведення тої інформації населенню, щоб звернули увагу на ті усі моменти у своїх приватних житлових будинках, що стосується електрики, що стосується опалення, бо завжди легше запобігти, ніж потім уже, як то кажуть, ліквідовувати ті наслідки, а наслідки деколи бувають великого масштабу і, на жаль, з жертвами, як ви вже зазначали.
Начальник Де Пе Ер Пе селища Ворохта, капітан служби цивільного захисту Назар Поляк акцентує увагу на основних проблемах роботи рятувальників у гірській місцевості.
До Ворохтянської територіальної громади належать такі населені пункти, які залучаються Державно-пожежно-рятувальний підрозділ Ворохта. Це село Татарів, село Яблуниця, село Поляниця, Буковель, ну і, звичайно, Ворохта, Вороненка. Е, на даний момент е, з доїздом, так як у нас гірська місцевість, виникають деколи в зимовий особливий період, виникають проблеми до доїзду, але так як ми вдіваємо проти, ланцюги проти ковзання, люди вдівають, які виїжджають на пожежу, ну і тоді ми так виїжджаємо в більш складніші райони.
По виїзду Державного пожежно-рятувального підрозділу Ворохта, якщо це житловий будинок, автоматично на пожежу направляється друге відділення Д П Р Ч дев'ять нам на допомогу.
Головний інспектор відділу запобігання ен ес Надвірнянського РУГУ Де Ес Ен Ес України в області Василь Гоголь спільно з колегами провів інструктаж місцевим мешканцям та відпочивальникам щодо пожежної небезпеки. Жителі громади поділилися своїми думками щодо даної проблеми.
І щоб ті нагадати самі елементарні правила пожежної безпеки. Якщо виникає пожежа, що робити, куди дзвонити.
Наші жителі Ворохтянської громади будинки опалюють е, деревом, е, і вони мають бути обізнані щодо е, опалення, щодо е, правил пожежної безпеки.
Василь Гоголь також зосередив увагу мешканців селища в опалювальний сезон та з технікою безпеки, щоб запобігти виникненню пожеж в оселях.
Сьогодні ми в селищі Ворохта провели відпрацювання правил пожежної безпеки та перевірку протипожежного стану житлових будинків, як люди дотримуються правил безпеки в будівлях, а також на відкритих територіях. Наголосили жителям, місцевим жителям, а також гостям краю про основні правила безпеки як в лісах, також, також на приватних територіях. Якщо виникла пожежа, куди зателефонувати, за яким номером телефону, і також порядок дій при виникненні надзвичайних ситуацій чи пожежі.
У квітні цього року в київському видавництві О В К вийшла друком книга Євгена Луціва «Гуцульське мистецтво бою». Це друге видання доповнене і перероблене. Ця книга створена на підставі вивчення історичних друкованих джерел, аналізу матеріалів народного фольклору. Що розповів автор книги далі у нашому сюжеті.
Євген Михайлович – великий патріот, який своєю клопіткою працею відроджує маловідомі сторінки історії краю. В його загальному доробку ця книга одинадцята. Чоловік розповів про роботу над другим виданням книги, ті розділи, які доповнював, переробляв. У своїй книзі автор детально відтворює бойову вдачу гуцулів, опришківство, гуцульські повстання та стверджує, що гуцульська воєнна минувшина має багату історію, яку варто знати і пам'ятати. Обсяг тиражу – триста примірників.
Ну, мені ще в чотирнадцятому році звернуло увагу, вона, до речі, досить теж непогано вийшла на непоганий рівень в Україні. Увійшла до Книги року України, в рейтинг війшла. І деякі критики сказали, що трошки назва не відповідає матеріалу, що воно трошки, ну, воно так трошки не, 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 не то. Більше відповідає оце гуцульське мистецтво бою. Ну, ми привикли, що бойове мистецтво – це якісь каратисти, такі, знаєте, дзюдоїсти з таким. А воно таке більш загальне, воно як історія військового мистецтва, ось, більше військового мистецтва, як такого бойового рукопашного, ось цей матеріал присвячений. Я віднайшов матеріали, що е, Про участь гуцулів у польському, у польській армії проти, у війні проти Німеччини під час Другої світової війни.
Дослідник акцентує увагу на значенні слова «гуцул», їхнє походження та історія, розкриває поняття гуцульський характер та чому саме гуцульське мистецтво бою – це свого роду танець.
Ну, самі гуцули — це досить, ми знаємо, що унікальна така етнічна група українців. Ну, Надвірнянщина теж належить. Хоча ми так себе не, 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 не вважаємо такими сильними гуцулами, та. Але Надвірнянщина є гуцульським краєм, тому і, і тут є і згадки про Надвірнянщину в цій книзі. Ось. І що цікаво, що е, гуцули, ми знаємо, що такі войовничий такий етнос, е, вони, е, навіть сама назва гуцул, гуцул, е, поляки казали, що то походить від слова розбійник, от такі, так, що мали таке, що гуцул — це якісь такі розбійники, такі в горах, які волелюбні якісь такі люди, які нікому не підкоряються. Українська національна армія, і отже, всюди гуцули відзначалися своєю войовничістю і тим таким військово-бойовим характером, адже навіть е, сам гуцульський характер такий, сам по собі гуцули такі люди волелюбні, і отже вони навіть е, не боялися ні австрійських жандармів, е, не мали страху перед ними, <clears throat> ні радянських, ні, ні, мілі, ні міліції, вони такі завжди були бойові, і навіть говорили колись там, так казали, що е, коли якийсь жандарм щось там хоч до гуцула причіпався, то він казав так: твоя кров — мій кримінал. Так що він з цим не порахує. Так. Щодо мистецтва бою, то е, особливо гуцули прославилися участю в опришківстві. Е, ми знаємо, що це найвідоміший у нас е, опришок — це Олекса Довбуш. Всі бойові мистецтва, в основі їх навчання, передавання тих прийомів бою є танець. В багатьох випадках це віддає, ця передача йде шляхом танцю. Ми вже знаємо про бойовий гопак. Володимир Пилат це досліджував цю тему в дев'яносто, вісімдесятих роках, він це почав вивчати. І, до речі, виявляється, що і в гуцулів є свій танець такий бойовий, це аркан. Так.
Поділилася враженнями від зустрічі з краєзнавцем директорка бібліотеки Марта Кушнарчук за віднайдені цікаві факти та працю про знайомі вже місця, але з новою перспективою бачення їхньої історії.
І людину, яка визначила для себе таку місію, щоб повертати нам маловідомі сторінки історії нашого краю, бо він є великий патріот свого краю. От, і оцей доробок його, одинадцять книг, свідчить про те, що праця його надзвичайно потужна і клопітка. Бо це документалістика, це не так просто. Для того, щоб видати хоча б кожну із цих книг, йому треба було проводити немалу пошукову роботу, треба дуже глибоко вникати і вивчати ту тему, над якою працюється. А тому це дуже велика праця, за яку ми сьогодні дуже дякуємо. Розділ за розділом, поволі, поволі, наче канва, Євген розвиває тему, розвиває, показує і бойове мистецтво через танець, аркан, і через якісь Досвіди гуцулів, опришків і далі, далі, далі. І аж закінчую тим, що е, дійсно е, наші воїни УПА е, взяли оцю тактику малого партизанського бою, і тому, можливо, десь вони найдовше діяли на теренах нашого краю.
Спорт – це єдине видовище, у якому, незважаючи на кількість повторів, кінець залишається невідомим. Саме таку ситуацію можна було спостерігати в «Нафтохімік Прикарпаття». Про це далі у нашому сюжеті.
У Надвірні відбувся чемпіонат області з дзюдо. Більше півсотні учасників різних вікових та вагових категорій зійшлись в поєдинку за першість. Участь брали як господарі, так і гості з Яремча, так і з Івано-Франківська. Розповів про підготовку своїх учнів з Яремча і Микуличина тренер з дзюдо Іван Пилип'як. Каже, підготовка зайняла ціле літо.
Цей чемпіонат області нам дає можливість подивитися, на що ми сьогодні вміємо і над чим нам треба буде допрацювати, щоб на чемпіонаті України показати хороший результат. Готувалися ми ціле літо, ціле літо працювали над прийомами, над технікою. Нещодавно я боровся на чемпіонатах України, на чемпіонаті області, а вже виховую своїх спортсменів, і вони вже йдуть по моїх стопах. Хотів би подякувати Миронюку Андрію Івановичу за те, що допомагає, розвиває дзюдо та самбо в селі Микуличине та місто Яремче.
Поділилася думками щодо змагань Тетяна. Дівчина розповідає за свій досвід у цьому виду спорту та що наштовхнуло її опановувати це бойове мистецтво.
Я займаюся дзюдо вже шість років. Мені подобається дзюдо. Записалась я своєю подружкою. Мені дуже подобається дзюдо, воно поширений вид спорту, і я планую розвиватися в ньому. Я була на чемпіонаті України з дзюдо. Я там програла була два рази, але планую на наступних змаганнях виграти. Тренування насичені, мені подобається. Я б не сказала, що вони такі аж виснажливі, але мені подобається таке.
Без травм та видовищних моментів не обходиться, адже це постійна напруга, яка вимагає уваги та уважності, відсутність яких може коштувати перемоги.
Івано-Франківськ. За ними готуються вагова категорія вісімдесят кілограм.
До учасників змагань і їх тренерів звернувся міський голова Надвірнянської Т Г. Висловив подяку, адже це спільна праця.
Ми ще вітаємо на Надвірнянщині, на чемпіонаті області з дзюдо. І хочу подякувати в першу чергу нашим тренерам.
Бо кожного разу, коли ми, коли ми вболіваємо за наших діток, в першу чергу це, це наша спільна відповідальність. Євгена Миколайовича і інших тренерів, які сьогодні прославляють не тільки рідну Надвірнянщину, а весь всю Україну на міжнародних змаганнях і на чемпіонатах України, і на чемпіонатах Європи. Тому Надвірнянська школа ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» славиться своїми добрими традиціями.
Таким був цікавий тиждень, що минув. Я з вами прощаюся. Мирного неба та всіх благ. До нових зустрічей!